Так, друзі, всім привіт! Знімаю таке коротеньке, не коротеньке відео. В общем, е, купаю свої вже саджанці остальні. Садок в мене вже сформований, персико-абрикосовий. Це я висівав кісточки, потім їх окольоровував, потім розсаджував, робив садка свого. В общем, в мене вже на даний момент є більше шістдесяти там тих персиків, мені вистачає. І там ще в мене осталося, виходить, які я там доокольоровував, штук десять, може не більше, не знаю. То я буду зараз їх викопувати і кому я там пообіцяв, буду віддавати. І хочу зробити ще такий комплект. Це три персика. Це персик Van Gogh Т три, абрикос крупноплідний і яблуня Golden. Golden Delicious, там на воно таке зеленого кольору яблуко. Коли я достигає, жовте робиться величеньке. В общем, це я хочу цей комплект відправити для свого знайомого, товариша, як то кажуть, <clears throat> по цеху, для Єгора Алєксєєнка. Хто може знає, в нього є YouTube канал «Сільський трудяга». Заходьте, цікаві відео знімає. Стрім вже був проводив, буду казав, ще стріми. Трошки з роботою в нього не виходить там. То, в общем, він мені подарував іменного, як то кажуть, кашкета чи бейсболку, будемо казати, як там правильно, кентавр. Получається. А я хочу йому, як то кажуть, так віддячити і подарую ці саджанці йому, щоб вони в нього, як то кажуть, росли вдома. І коли їв ті плоди, які будуть, дай Бог, там дозріють на них, і згадував мене, як то кажуть. Все, Єгор, для тебе подарунок. Чекай відправлення. Так, Єгор, показую, як будеш садити. От бачимо, да, яма така, десь п'ятдесят на п'ятдесят плюс-мінус кругла. І так само в землю сантиметрів сорок п'ятдесят. І тоді от саджанці, я їх трошки намочив. Потім береш, от, наприклад, цього корінчика і тікай. І отако чуть-чуть попідстригаєш, хіба щоб обмолодити. І садимо. Далі от садиш, береш оцевою стороною, де сам щепа виходить, да, нею на захід, на захід, на північ цією стороною садиш. І земля в тебе має бути теж десь от по тако. Оце воно ні, ні в коєму случаї землю не закопувати, отако. Щоб сантиметра три-чотири виглядало воно зверху. І все. І землею обсипав, пролив водою, і потім вода сілася і знову землею досипав, щоб корінці її поплотнилися. І таким макаром зараз я своє посажу, побачиш, як приблизно над землею буде. Отак я влив відро води, виходить, трохи просипав землею. І зараз чекаю, щоб вода всілася. І, соответственно, от земля вокруг корінців тоді трохи просяде. І тоді ще підсипаємо другий раз. От бачимо, виходить, отако, щоб зверху було. І все, і ждемо урожаю.
От, і такий виходить результат. Тікай, помощник. Вон, бачимо, да? Над землею. Там чотири-три сантиметри плюс-мінус. Ось такий виходить саджанець.
Так, друзі, ось відкрив знизу. Зараз достанемо. Опа. Потихенечку, зараз ми його достанемо. Що там? О. О. Опа. Друзі. Це сажонки, вау. Крутяк. Саженці дерев. Та ти шо? Друже, дякую тобі за саженці. Супер. Потім мені скинеш, що це за саджанці, що це за деревця. От. Та ти що? Друже, дуже дякую тобі. Реально крутий подарунок. Посадим. Буде все чітко. Супер, дякую, друже. Клас.